Всім привіт! Мої любі підписники, вітаю вас на моєму каналі Day after Day, або ж іншими словами день за днем. Мене звати Іра, і на своєму каналі я ділюся своїми звичайними буднями. А також я з радістю вітаюся зі своїми новими підписниками. За останній час вас трохи побільшало, і мене це просто надзвичайно радує. Будь ласка, залишайтеся зі мною і надалі, будемо разом готувати, пізнавати щось нове, пробувати щось нове. Також прошу, діліться моїм каналом із своїми друзями, нехай нас тут стане трохи більше. Сьогодні я збираюся приготувати два види печива, дуже смачного домашнього печива, яке чудово підійде як для дорослих, так і маленьких. Спершу я роблю заміс на шоколадне печиво з цукровими тріщинками. Для цього спершу мені потрібно підготувати всі сухі інгредієнти. І тут я просіюю через сито борошно, додаю сюди також какао та цукрову пудру, додаю сюди розпушувач і вже опісля, після того як всі інгредієнти гарно відважені, можна додавати решту інгредієнтів. Все ретельно перемішавши, додаю сюди розтоплене в мікрохвилівці масло. Розбиваю 2 яйця. А тепер додаю сюди сметану і ще можна додати невеличку дрібку солі. У мене вийшло ось таке ось тісто. Тепер збираю його докупки. Сам рецепт я позичила на каналі Смачно Ситно. Ви можете також підглянути туди за рецептом, а посилання я залишу внизу під відео. І тепер ось це тісто потрібно просто накрити плівочкою і залишити в холодильнику, щоб воно гарно охололо. А тим часом я підготую апельсинову цедру та сік для іншого печива. Це печиво буде мати дуже похожий вигляд, але на смак буде зовсім іншим.
Спосіб приготування печива з апельсиновою цедрою трошечки відрізняється. Тут масло не потрібно топити в мікрохвилівці, воно має бути кімнатної температури, але все ж не рідким. Отже, масло потрібно збити до посвітління. Далі поступово всипаю цукор та ванільний цукор і продовжую збивати. Тепер розбиваю сюди яйце, ще трошечки збиваю до однорідності і тепер можна додавати сюди апельсинову цедру та апельсиновий сік. Залишилось тільки додати сюди суміш борошна та розпушувача для тіста. Я вже попередньо собі відважила їх окремо і тепер залишилось тільки просіяти. В процесі просіювання борошно насичується більше киснем і така випічка буде ще пухкішою. Всі компоненти додані, тісто замішане. Тепер легенько формую невеличку кульку, також прикрию зверху поліетиленовою плівочкою та потрібно поставити все це на холод. Тісто трошки затвердіє за рахунок того, що охолоне і затвердіє масло, яке є в його складі, і це дозволить нам значно легше формувати печеньки. Я не агітую вас готувати домашнє печиво, оскільки чудово розумію, що не завжди є час і натхнення робити це, але все ж воно набагато поживніше, ніж, скажімо, магазинне, ніж печиво масового виробництва, оскільки туди додають стільки різних інгредієнтів, консервантів, дешевої пальмової олії, які аж точно не покращують нам здоров'я.
У своєму печиві я використовую дуже багато цукрової пудри. Це також не дуже корисно, але все ж я принаймні точно знаю, що я сюди додаю. Окремо на тарілочці мене чекає цукрова пудра, в якій ми будемо обмокувати наше печиво. І тепер із тіста формуємо невеличкі кульки. Я спершу вирішила формувати це в рукавичках, оскільки думала, що мені так буде зручно, але вже за кілька хвилин я відмовилась від цієї ідеї. Отже, формуємо невеличку кульку і ретельно обмокуємо її у цукровій пудрі. І прямо в такому вигляді ці кульки легенько кладемо на пергаментний папір на деко. А далі випікаємо в духовці при температурі 180-190 градусів приблизно 10-15 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною патичкою або ж зубочисткою. Якщо вона на кінці буде сухою, отже печиво готове. Як бачите, в процесі випікання утворюються дуже милі тріщинки. А тепер підійшла черга і до нашого білого апельсинового тіста. Вирішила спробувати інший спосіб формування кульок. Я беру на руки всього кілька капель олії і робити кульки набагато легше. Тісто до рук не прилипає і набагато краще формується і відчувається в руках.
Тільки гляньте, яке гарне. А тепер напечіть собі ось такого печенька, заваріть велике горнятко смачнющої кави і насолоджуйтеся, бо й справді дуже смачно. З однієї порції печива виходить приблизно біля 20 печеньок, в залежності від того, якої величини кульки ви формуєте, але все ж, щоб ви орієнтувалися. Отже, виходить дуже класно, дуже смачно. Ми собі, наприклад, напекли такого печива, і я мала пригостити і своїх рідних, і самі з чоловіком пробували, і ще також мала і на роботу взяти до чаю. А можна якось гарненько запакувати і подарувати комусь. Також буде дуже гарно і приємно. У моєму печиві багато цукру, отже, корисним його, напевне, не назвеш, але все ж ми точно знаємо, які інгредієнти ми сюди клали, робили це із душою, із любов'ю, і воно дуже смачне. Друзі, дуже дякую вам за підписки, сердечка і, будь ласка, лишайтесь зі мною і надалі. Щасливо вам і до зустрічі!